Нещодавно таки з'явилася інформація про те, що через падіння вертольота в Амурській області на Росії розбився власник золотовидобувної компанії. Про це ось зараз активно пишуть російські ЗМІ. В свою чергу, російська пропагандистська агенція ТАСС повідомляє, що за даними єдиної чергово-диспетчерської служби Зейського округу, пілот та двоє пасажирів загинули після аварії вертольота у Приамур'ї. Телеграм-канал сто дванадцять додає, що серед загиблих в цій авіакатастрофі був власник золотодобувної компанії ТОВ «Хергу» Мікаель Арутюнян. Також загинув і його помічник Шерам Товмасян. Зазначається, що е, Робінсон Р шістдесят шість, ось цей гелікоптер, здійснював обліт території в Зейському районі, коли зник з радарів, ну і подав аварійний сигнал. Його шукали більше доби, ну і ось його уламки, які ви зараз бачите на екрані, знайшли. Щоправда, як я сказала, вже через добу. Знайшли його по радіомаяку, ну і підтвердили, що усі, хто знаходився на борту, загинули. Наразі у причинах цієї аварії розбирається слідчий комітет та російські слідчі. Ну і одна з основних версій – це технічна несправність. Ось так от. Ну а ми бачимо, що якось багато таких технічних несправностей останнім часом на болотах. Тож карма, вочевидь, теж працює, ну і нехай буде ще більше. Нехай всі ті, хто підтримують злочинний режим Путіна, ну і допомагають збагачувати казну Російської Федерації, яка потім е, намагається вбивати нас з вами, українців, спонсоруючи війну, теж усі нехай будуть покарані. Ну, а я лише хочу також вам нагадати, повертаючись вже до нас в Україну, що сьогодні ми також маємо в Україні професійне свято всіх рятувальників Де Ес Ен Ес України. Знаєте, це люди, які прибувають на місця обстрілів одним із перших. Це люди, які ризикують собою заради інших, тому що вони допомагають іншим там і тоді, коли це здається навіть місцями неможливо. Наші рятувальники, вони завжди там, де потрібні найбільше. Будь-якої миті, будь-якої хвилини, за будь-яких обставин. Тож я дякую за вашу відданість та сміливість. Я дякую за те, що ви рятуєте життя українців ціною і власного життя, і здоров'я. З вами нам теж нічого не страшно. Низький уклін усім, хто рятує українців і хто в такі непрості та темні часи, тому що Російська Федерація продовжує, на жаль, тероризувати наші мирні міста, знищувати наші цивільні об'єкти, стирати з обличчя землі українські будинки, заклади освіти, медичні установи. Все, все, до чого тільки може дотягнутися кривава рука бункерного очільника, попри все це, ви завжди там, де ви потрібні. Ви завжди там, де потрібна ваша допомога, щоб рятувати українське життя. Тому низький уклін усім українським рятувальникам.